Перше слово Бортнику Валерію Григоровичу. Юрій Павлович, давайте. Так як я оголосила, так і починаю.
По списку ж А, Б, на А нема нікого.
Вперед.
Добрий день.
Поки він там.
А ну чуть вище, так?
Мікрофон то не для запису, я так розумію.
Ні. Я?
Ні? Ну, без мікрофона тут.
Та без мікрофона, мабуть, не вийде, тому що я вже ви чуєте, який в мене голос. А я ж об'їхав, починає з РЕСа і пройшов всю цю територію по план, водопровод.
Час іде ваш.
А?
Час іде.
Да, водопровод, пройшов аж туди всі тирла наші, Коцюбинське, Чкаловське, зустрічався і Воротинцева там з людьми, і Терехова теж. А ви знаєте, погода ж така. О, ну, що часто йде, ну справа в тому, якби тут був зал повен, то типу в Новому Бузі щось і робилося. А що прийшли всі ті самі люди? Більше нема. Я тут зустрічаюся з людьми, і для них, ви розумієте, ну байдуже, навіть на вибори не хочуть піти, вони розочарувалися і так далі.
Валерій Григорович, по ділу.
Ну, по ділу. Тепер так, значить, я,
Ні.
Не мішай.
Бортник Валерій Григорович, родився в місті Новий Буг, мені 56 років. Я являюся головою фермерського господарства «Влас», маю 60 гектар землі і почти повністю комплекс почвообрабатуючої, як кажуть, техніки і так далі. Це все за 15 років своїми силами, своїми руками ми це все зробили. Деякі керівники допомагали, звісно, по-перше, ну, закрутили. Чого «Влас»? Тому що у нас сім'я. Валера, Люда, Андрій, Сергій. От ми так і всі пашемо на землі. З протягнутою рукою не стоїмо. І що я вирішив піти? Я являюся депутатом діючої міської ради. Цей термін у нас закінчиться 25 жовтня. Я являюся головою, у нас є група «Громадська позиція» при міській раді. Що ми її создали? Тому що создали партію регіонів, комуністичну групу там і так далі. А ми просто подивилися, ми прийшли поставити інтереси народу, а не партії, понимаете? І прийшлося создати таку групу, по якій сьогоднішній день палки в колеса. Слідуюче питання. Чого я так вирішив? Ви знаєте, я коли сидів і в бюджетній комісії, на 6 чоловік. Якщо прийшли і всі 5 чоловік, а я шостий, я нічого не рішаю. Ну тільки їх прийшло 3 чоловіка, от тоді я щось починаю добиватися для громади. Тоді немає в них голосу, немає форму, і вже починаю трошки мене прислухатися. Ну то, що я зробив, це дуже мало. За цей період у нас вийшло, скільки ж залишилося?
Ще 7 хвилин.
О, за цей період я обращався де тільки хочеш, і до президента, щоб рішати питання, і в прокуратуру, і всі місцеві органи. Оттуда приходили, як обично для вас усіх відповіді, то кому не так поставив, то не те написав, то не знаю де. І це все тягнулося годами, годами, в результаті нічого нема. От що я сидів в бюджетній комісії і побачив, у нас бюджет міста 12 мільйонів. 7 мільйонів ми даємо садикам, 3 мільйони ми даємо на благоустройство міста. І там до мільйона, ну там з налогами, ну мільйон 950 тисяч ми даємо на комунхоз. І в результаті виходить, хто бачить, що ми 3 мільйони викинули на город? І ніхто нічого не бачить. От ту алейку, що ми строїли там усі. Я, допустим, про неї голосував проти. Ми так вийшли втроєм, постояли, коли 10 метрів її зробили. Прийшли на сесію в комісії, голосували проти, ну її зробили. От коли я на зустрічі був, мені пенсіонери кажуть: "Валерій Іванович, ви її, якщо зробите по-новому, ми за вас проголосуємо". А я кажу: "Ні, я її вже не зроблю, там полмільйона грошей викинули. Я можу тільки там, де ви походили, положити плитку, і тоді буде якийсь результат. А то, що її приділо, то вже друге діло". Таке питання, як я рішаю головне. І бачу, всіх пішло в цих передвиборних програмах. Воно пішло, а я це вже давно рішаю, сидячи там, як депутат. Перше, вуличне освітлення. Там, де є п'ятий провод, можна робити його безболезненно. А там, де нема п'ятого провода, це треба гроші більше. Ну це теж буде рішатися. Ставлю питання так. Центр є, окраїни наші, щоб хоч орієнтировочно, як маяки в морі, знаєте, хоч десь кудись іти було видно. Особливо в таких містах, як Балки. Уличне освіщення підключити до туалетів до наших. Почему не підключені до туалета? Що там ночі можна в туалеті то побачити? А вони в нас є, їх треба відремонтувати і так далі. Слідуюче питання. Я ставлю, щоб у нас мусор. Ви бачите, що мусор везде в балках, ставках, в посадках і так далі. Для людей не создані умови. Я себе на полі убрав 10 гектарів тут на Коцюбинки, оставив поле, щоб люди визбирали, бо в мене вітер так і був поламав. І дуже хороші лежали головки. Люди вичистили. Я був радий, але коли я приїхав, подивився, привезли знову весь мусор, що було, навіть гудину привезли, ви розумієте, з кабаків. Я ставлю питання, создаємо условия. Условия які? Машини, по графікам собирати, це все поки безплатно рік. Контейнера, все за счет бюджету, за наші гроші. Це все ми робимо на вулицях і рік займаємося цим. І тоді буде то, да? А плодом хай вже ходять штрафують. Слідуюче питання. Значить, по автобусних остановках. Ви бачите, які вони у нас. То ми віддали, то вони не віддали. Оце і тут у центрі, де я зустрічаюся з людьми, стекляшку зробили, вітер, сквозняк, люди сидять мерзнуть. І саме найстрашніше, як наші депутати до цього відносяться. Я піднімаю вопрос, що навколо автовокзалу, напроти магазина Шашкієвої, кирпич вже скоро завалиться. 3 роки балакав, нічого не можна зробити. Одні відповіді, хорошо, будуть гроші зроблені. І вже пенсіонери, коли написали в газеті «Вперед», що на вулиці біля корчми немає скамійки, я піднімаю на комісію це питання. Ви знаєте, який од наших депутатів я почув відповідь. А хай приходять не за полчаса раніше, за 5 минут, що їм стоять там. Ви представляєте, з ким ми живемо і що ми робимо? І на зустрічах мені кажуть: "Валерій Іванович, а ти що, не можеш, ти ж такий крутий парень, там, не можеш зробити скамейку?" Можу. Ми поначалу, коли прийшли, я сів до трактор з комунхоза, вивезли весь мусор у дворі, який був. На Калініна завалився мост. Я прийшов з Бондарем і ще був Нічай, ми організували, кран наняли, зробили той мостик. І що ви думаєте? Більше нічого не робиться. Що не піднімає вопросу, не робиться. Ну що ж тоді буду? А вони получають зарплату і получають премію ще. Я тепер буду що робити? Я й піднімаю питання. Робіть ви, і з них треба цієї влади, яка практично цього не хоче робити для людей. Слідуюче питання, я за оце остановився по туалету. 4 роки я воюю з цим туалетом, щоб його построїли на автовокзалі. Це наше лицо. Я вам скажу так, я везде говорю і кажу, я там ходжу мимо, люди зимою приїжджають, мужчини то пішли, понятно, а жінки стали у круг отако, зробили діло, поматюкалися, в газету написали і палець об палець ніхто не б'є. Все не мають, грошей нема, є у нас гроші, у нас немає бажання працювати для громади. І умом багато не треба. Люди хочуть алейку тут, от і роби її тут, а не там, де треба для популістичних рішень. Я в своїй роботі ніколи рішення такі не піддержував і не приймав. Ви можете подивитися всі наші де зйомки були, всі голосував проти і виступав за те, що як должно бути. І от з одних таких питань, яких я хотів би <clears throat> остановитися ще, можна багато перечисляти і говорити, що можна робити. Ну таке питання, як, допустим, <clears throat> я ставлю одне. У нас в місті багато партій і багато підприємців. Я ставлю питання одне. Якщо партії всі, які прийшли до виборів і хочуть щось зробити, за круглий стіл вирабатуємо програму і вместе робимо. Бізнес у нас є, за круглий стіл і сідаємо і рішаємо всі питання. З кожним я отмивати не собираюся. І головне, ставлю таку перед собою задачу і доводю до всіх. За кожну вложену копійку бюджету я буду вчитуватися згідно закону, тут перед вами, де скажете в любій школі, в лівому садіку, отчитаюся за кожну копійку, яка за год пройшло. Оце моя така вибрана програма, можна багато що казати, але в мене є одне бажання. Я хочу змінити у нас становлення у місті до нашої громади. Я хочу, щоб ми, влада, яка прийде, працювала на людей, а не так. Як ото, знаєте, гей, малий, скажи малому, хай малий теля прив'яже. Отак у нас іде. Я цього не хочу. І в мене є для цього бажання і сили. І саме найголовніше, без вас мені кажуть, та ти не пройдеш, та тебе з'їдять. Якщо мене громада вибере, да ніхто мене не з'їсть, я з тими людьми піду відстаю. А приведу такий приклад. Ще є ще секунда якась? Минута. Значить, такий приклад. Пам'ятник Леніна і оця алейка. Дивіться, на пам'ятник Леніна прийшли до нас на екстрене засідання, чоловік 20 ззаді сіло, І чоловік 100-150 може було з флагами під горсоветом. Сказали, не знімете пам'ятник, викинемо вас із вікон. Прийняли рішення, зняли пам'ятник. Ми рішення прийняли там правильне. Друге питання. По алійки. Усі кажуть, алійка, смерть каблукам там і так далі, жіночим, і матюкаються, що ти хочеш. Не прийшла громада, не стояла, так та алійка сталася. А ми втроєм там нічого не змогли. Це був Бортник, Бондар і Гладир, які ми ставили ці питання в основному. Дякую за те, що ви мене послухали.
Я не поняла вас, Олег Григорович. Я завжди підтримувала всі ваші питання.
Ну, така репліка.
Підождіть, підождіть, питання, питання.
Кожну громаду повідомляє, що ви проводите.
Питання є.
Запитання, шановні. Дякуємо, Валерій Георгійович. Запитання.
Как будете бороться с коррупцией?
Оля Сергіївна.
Питання слушно, але це не мера. Я вам сказав, що я буду підтримувати функції мера. Ви знаєте, мусор, світ, каналізація, скандали, межі в городі. Понимаєте? А от з корупцією, ну, елементи нашої роботи, які будуть зв'язані з цим, як я казав, щоб було все сразу прийшла людина до нас в горсовет, ми все уділили внимание і все питання рішили. А те, що, як кажуть, у нас, піти там справку візьми, а тут я забулася, через 2 місяці прийдете, а тут ви ще не перенесли, з такими я людьми працювати не буду. І це буде маленький елементи корупції, де ми беремо. І в своїй програмі сказав, за кожну копійку я очитуюся перед людьми в кінці року, і там буде все видно.
У мене питання.
Зараз запитання Лагодієнко, а тоді, будь ласка, дайте хоч на одне питання, ті, що вам дали.
Да. Я їх не записав.
Валерій Григорович, питання таке, ви член бюджетної комісії. Поясніть або озвучте нам, ви в курсі, ні, яку суму грошей за 15 рік виділила міська рада на бюджет, субвенцію в бюджет районної ради. І куди ті гроші пішли? Знаєте, і чи голосували ви за них? Ви тільки що говорили за бюджет в цілому, я можу повторити, якщо потрібно.
Да. Значить, 190 тисяч ми давали на районний бюджет на питну воду. Вот этот, як же називається?
Питна вода Нового Бугу.
На бювет, да. На бювет 190 тисяч ми давали у цьому році. За це я голосував.
А 200 тисяч?
Голосував. Ну, не геть правду ви кажете, не 190 тисяч, а в декілька разів більше.
200 тисяч був 168.
От як можна розбазарювати бюджет міської ради, і ви як член бюджетної комісії за це голосували?
А за яку суму ви голосували?
Коли ми не 190, більше значно.
Я сказав, за 190 тисяч я голосував.
Якщо Максим Олександрович знає, хай озвучить. Ні, то я вам озвучу.
Зачекайте, якщо ви проголосували за 190, то як появилося більше грошей?
За 190.
А я кажу таку репліку.
Да.
Розкажіть, скільки коштів дала міська рада субвенції району для ремонту водовода Софіївка Новий Буг.
Так, одне питання.
Раз.
Скільки на бювет питної води? І чому ви відстоювали і голосували позицію саме, що гроші дать водопроводу, а не комунхозу на обустройство бювета, щоб гроші йшли в бюджет місцевої ради, а не підприємству комунальної районної ради?
Сертифікат на воду.
А ну, поясніть.
Зараз я відповім. 500 тисяч, 500 тисяч, це було в прошлому году, дали на водопровод, на якийсь там підйом.
Все, Володимир Вікторович.
Це було в прошлому году. А тепер далі. Що касається по цьому бювету і по этому. Там, якщо ви не стерли записи, любий з вас, я можу написати таке письмо, щоб дали прочитати магнітофон, якщо його не стерли. Там було сказано, я підняв вопрос комунхозу, щоб не давали, це деньги 190 тисяч. Понимаєте? Ми провіряли. Ми перший раз, коли дали 190 тисяч, ми передзвонили у Ніколаїв, оцей же ж завод, що випускає, він стоїть 78 тисяч.
А другий раз скільки дали?
Так, Володимир Вікторович, все, ваші питання закінчилися.
Другий раз теж той. А підняв я вопрос, дивіться, по комунхозу, от послухайте внимание, у комунхоза немає ліцензії на це. Там, оказується, як мені пояснили, должно бути лабораторія і так далі. Ну я підняв і другий вопрос, якщо там стоїть те, що ви піднімаєте, і далі не знаю. Я підняв другий вопрос. Давайте ці гроші пустимо на садик. І знаєте, що сказав? Є вдома в кожного по три фільтра стоїть і так далі. Ставимо на садики ці фільтра. Ви знаєте, що мені сказали? Усі. А це не положено, це незаконно. Так як я на станцію вже в садику прийшов туди, кажуть, батареї треба мити, а там труби сотки. Сотки труби стоять вже 5 років, їх промивають 45 тисяч. А мені в комісії розказують, що треба батареї зняти, вичистити їх, а потім поставити 45 тисяч. Я пішов у садик, і знаєте, що мені сказали?
Пустили.
На сесії. Вже там садик дуже буде. Я повів туди ще й комісію, Шпука з вами був теж. А нам сказали на сесії, ну що, ви не маєте права, ви повинні медосмотр пройти. Я, депутат, не маю права зайти подивитися, куди наші кошти йдуть. А різали все время, їх по рукам не давали.
А я
Скажу, тоді сил не хватало. А зараз, якщо стану мером, оці питання буду рішати.
Ще я просила, що слідуюче питання взяти із тих, що задає громада Сузір'я.
Однозначно. І для громади.
Будь ласка, хоча б навіть оце перше. Любе будь-яке. А тоді хто просить? Тоді Язловицький.
Так сразу чи може потім виступити? Давай я підготовлю.
Так, бігом, зразу.
Та Оля Сімоновна, ви так усе гоните.
А як же? Ви повинні готові з будь-якої ситуації виходити.
Ну давайте так, я хочу сказати, тут було таке питання, допустимо, кого я буду брати у команду, да?
Да, кого?
Ну, по-перше, в команду будуть йти ті люди, які являються фахівцями. Ви розумієте, якщо я візьму першого зама, він буде дзвонити до папки, мамки, спрашувати, як на стовбу фонарь поміняти, то я такого зама не буду брати.
Ну, а в планах...
Це все буде на конкурсній основі.
Так. А в планах немає слідуючого мера, який за вами?
Все. Я не розкажу.
Не розкажу поки.
Ясно. Так, Язловицький.
Бо йому біда робити.
Підожди, підожди, ще 5 хвилин у тебе.
А, ви, так?
Як ви ставитесь до цього, щоб у нас існувало далі правопорядок, комунальне підприємство «Правопорядок»? Чи воно оправдує себе, чи ні? Це
Ну, не надо.
Я вам скажу однозначно. Ми на свій правопорядок спочатку викинули 140 тисяч. І коли був горб, був порядок. Горба не стало, порядка немає. Горб пішов, горб навів на другому місці порядок. Як рішить громада? Мені все одно, громада должна рішати. А ми повинні виконувати. Хоче громада — буде, не хоче — не буде. 140 тисяч пустимо на щось друге, розумієте?
Коротке запитання по дорогам. До практики, як ви ставитесь такої ремонту доріг із використання відсіву і щебінки, коли воно видувається вітром і так далі, гроші і.
Все понял, понял, спасибо. Понял. Я як чуть-чуть дорожником робив, то це для мене тема більш така приємна. Там, де є асфальт, білий варіант не йде, як ви кажете, щебінка. І білий варіант йде тільки на ґрунтові дороги з розклинцовкою. Я говорив і говорю, ви знаєте, у нас кожен рік получалось за 5-6 вулиць ми робили проекти. Ну, ви знаєте, для чого вони робляться ці проекти, ці вилки, ці всі, ви розумієте. Я ставив питання, треба робити ямочний ремонт. Зараз ямочний можна більше ремонтувати роботи. І в нас стоїть питання, допустим, подивитися програму Ночовського, там стоїть питання создати, він біодал 200 казав, рішить, создати прикомунальну службу цю, щоб за дорогам дивитися. Я кажу, не треба нам когось нанімати, у нас свої є дорожні організації, одна, друга, з ними працювати, давати людям всі місто. І на грейдер, щоб робив кожен рік у нас два рази хоча б на кожній вулиці. Він должен зробити кювет, спустити воду, удати воді, уйти з дороги. Тоді що то буде. І паралельно скажу ще одне. Я в своїй програмі не доказав за алейки, це буде очередне алейки. І особливо наче коло ринку, коло м'ясного магазину. Ми, коли 20 років тому назад по алейкам їздили на велосипеді, зараз ми ходимо, пригинаємося. А завтра, якщо так прийде така команда, яка ще робила 5 років, ми будемо по алейкам повзати, тому що там гілки вже не дають ходити. Літо пройшло, сухе треба було обрізати, його ніхто не обрізав. А прийде ще зима, будуть різати все підряд, а сухе останеться.
Так, коротше, ще питання.
Короче, по-хазяйськи треба робити, підходить по-хазяйськи. І буде толк.
Так, слово від запитання від Сільвестрова.
Значить, яка ваша основна професія і в якій сфері діяльності ви вважаєте були найбільш успішними?
Опа, ну я думаю, що Радянський клуб, мабуть. Я тут, підожди, в сфері професії які, я ще не понял.
Ну, ваша основна професія, яка і в якій сфері діяльності ви були, вважаєте, що ви були найбільш успішніші? Ви ж багато у сферах діяльності працювали.
Да, в мене там такий послужний список, що...
Да. І от ваша основна професія, в якій сфері діяльності ви вважаєте,
Значить, <clears throat> Ну, моя основна професія — то я інженер-механік сільського господарства. А туди, куди мене партія кидала, я там везде робив і брав оттуда опыт. А от саме найбільше, що мені вже як депутату понравилося, да, я почувствував, що люди щось хочуть, і я їм допомагав. Це Родинський клуб. Ото сидить Віктор Владимирович, йому честь, хвала і все остальне, що тільки можна. Він, якби не він, Ночовський не договорився у нас там у клубі був спортзал. Там був такий Глиненко Олександр. Вони не договорилися. І спортзал розграбили. І Ночовський поставив питання списати клуб. Спасибо тоді Віктор Володимирович піддержав. І я почав далі цю роботу по клубу. Там вечора отдыха, любі братівські, діти кружки працюють. І це все за 650 гривень за клуба. І я скільки год піднімаю, пишу звернення, піднята зарплата, все.
Одна хвилина залишається, питання ні за які по одному. Шановні, вас...
Щось ви так усі тут от громади дайте, ви якось.
Валерій Григорович, в вашій передвиборній програмі важливе питання підняти боротьба з смітниками.
От громади я, от громади. Скажіть, ви були членом бюджетної комісії.
Да.
Ви озвучили, що ця робота буде виконуватися рік безкоштовно для того, щоб привчити громаду до порядку. Ви не прораховували, скільки на це коштів потрібно буде залучити? Я вважаю, що якщо людина в програмі викладає, то вона вже повинна була б, ну, хоч приблизно прорахувати.
Не считав, но завтра 3 мільйона у нас є.
Ну, посчитаю.
Посчитаємо. Сядемо, посчитаємо. І почнемо всіх вулиць, де основні стоять, понимаете? І можна ще добавлю? Секундочку. Ми забили в план, були у прошлому году, мусоровозку купити. Так у нас не хватило ума поїхати на завод і вибити, і забрати цей сміттєвоз. Ми його не отримали, понимаете?
Так. Дякуємо. Шановні, я...
Ні, я хочу жіночка, а вона от громади, да.
Одну хвилиночку зараз, одну хвилиночку.
А ми
Сейчас заб'ю.
Шановні,
ми ж теж.
Та ви тут партійні постоянно.
зараз. Одну хвилиночку, одну хвилинку. Шановна громада, за одну хвилиночку.
Вы были руководителем. Подожди.
Добавляємо 5 хвилин.
Зараз буде. Шановна громада, ми зібрались на зустріч не з одним кандидатом.
Да.
Ми не будемо сидіти весь день. Він проводить зустрічі, можна буде пізніше. Це один момент. Давайте дивитися і по часу, як ми будемо. У нас просто сюди під чесне слово прийшли.
Ну, останнє питання, да?
Це раз, зачекайте, зачекайте, не всі разом. І друге питання, я згодна тут з зауваженням. В першу чергу давайте не представникам партії, а давайте членам громади. Так і будемо робити. Значить, останнє питання від оцих двох жіночок гарних.
А в какой партии вы состояли?
Вообще, колись був комуністом.
Так, а еще вопрос.
І більше
Вы
А зараз від якої партії?
ніде.
предприниматель, будете ли лоббировать, применять средства в своем предпринимательстве?
Ні в якої. Трошки не поняв щось.
Будете лоббировать свои выгодные планы в отношении своего предпринимательства?
А, та ні, ну, що я там буду.
Ну він же зобов'язаний буде відмовитися від
Так,
Конечно, я.
своєї.
еще вопрос.
Сейчас я вам отвечу. У мене просто фермерське господарство, у нас собрання пройшло, ми проголосували, все йому дали, він головою там собі робить, і флаг йому в руки.
Сейчас.
Я все создав.
Вы были в бюджете, так?
Так.
Так, вам не удалась проверка. Как вы думаете на сейчас? Надо проверить работу бывшего головы и горсовета сейчас.
Все понял, все понял. Саме перше, коли ми прийшли ну, після виборів, я підняв на сесії питання, що можна зробити інвентаризацію. І по сьогоднішній день, коли ми в комунхозі навіть робили, частично, ми побачили, скільки там, ну, треба списати, непонятно де воно. У тій башні Рожновського навіть не покажеш, номера нема. Я тоді піднімав. А зараз ставлю питання, должна бути інвентаризація. Проведена ревізія по всьому. І те, що надо, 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 надо.
Дайте відповідь питання, надо чи не надо?
Инвентаризация это чепуха.
Коротко.
Надо привести круг и каждую копейку поглядеть, куда она туда пошла, в какой песок она пошла, эта копейка.
Шановні, потім тоді. Його час закінчився.
Вот что надо сделать. А инвентаризация это до лампочки.
Так, все, шановні. Все, дякую, шановні.
Ні, Валерія, ні, Валерія Семенівна, я перепрошую.
Так, вибачте, я буду жорстока, бо в нас сидить 5 чоловік на виступ.
Ні, підождіть, оце питання дуже, як члену комісії.
Шановні, будемо задавати питання так, як домовились, по 10 хвилин, по 10 відповідь. У нас буде можливість вам ще переговорити. Не все за один день.
Ні, та щоб громада почула.
Я питаю, є у залі присутні із міської територіальної комісії? Нема. Я буду до кінця питати, чи буде тут міська комісія, чи не буде. Шановні, переходимо далі, роботу продовжуємо. Задамо всі питання. Слідуючий у нас кандидат Заглада Алла Анатоліївна.
Загляда.
Алла, Заглада чи Загляда? Тому що є і Заглада.
Загляда.
Прізвище.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.